Всім привіт, друзі! Вчора ми показали вам, як ми власноруч зробили годівниці. Вот, е, перша годівниця була вот такого плану. Я її трішечки, скажімо, забракував, е, так як тут вийшла глибина дуже завелика, на мій погляд, е, то я не бачу сенсу, скажімо, насипати зайвий корм, який буде тут не одну добу лежати. Е, вот. Але вона має право на життя, коли вже такі великі бройлери, як зараз у нас, тобто їм буде комфортно звідси їсти. Вот, тому сьогодні я вирішив зробити все ж таки, все ж таки таку годівницю. Дякуючи нашим глядачам, трішечки підсказали, е, і мені це сподобалось. Е, тобто, бачите, да, висота бортів. Тут задня стінка буде повище, нижня стінка трохи понижче. Тут я зробив такі бортики, щоб не було розсипання, але корму, але розсипання, і, в принципі, у нас і так відсутнє. І таким чином, так, я розумію, прийдеться трішечки частіше бігати, досипати корм, але при цьому вони будуть мати можливість його повністю доїдати. І так як стінки закруглені, то не буде, скажімо, проблему тут в цих кутках бройлерам виїдати комбікорм. Вот, він собі буде завжди на центр, скажімо так, скачуватися. Вот, такого плану годівниця будемо, е, скажімо так, тестити, будемо дивитися. Але зараз я от дивлюсь, і мені кажеться, що вона, здається, що вона трішечки замала, але побачимо. А кому сподобались, друзі, такі годівниці, ставте лайк, підписуйтесь на канал.